Завдав шкоди державі на понад 6 мільйонів посадовець Головного управління Держгеокадастру на Волині. Як встановили правоохоронці, один із заступників начальника установи передав землі на території загальнозоологічного заказника у приватні руки, чим спричинив службову недбалість, яка призвела до важких наслідків. До слова, у березні цього року до суду було скеровано обвинувальний акт щодо цього ж посадовця та ще двох його спільників за фактом привласнення земель на береговій лінії озера Світязь.
За даними слідства, посадовець підписав три накази, якими фактично узаконив передачу в приватну власність понад 4 гектарів земель на території загальнозоологічного заказника місцевого значення Гнідавське болото. Після незаконної передачі у приватну власність ділянки продавалися іншим покупцям. Загальна шкода, завдана державним інтересам незаконними діями підозрюваного, становить понад 6 мільйонів гривень. Вживаються заходи задля повернення цих ділянок у державну власність. Прокурорами також заявлено позов задля стягнення із обвинуваченого всієї суми завданої державі шкоди. Від посади чиновник відсторонений.